Портативна ігрова приставка емулює багато систем, включаючи ось Dendy, NES. Так, це в нас GameBat. Ну, тут багато систем, насправді я не всі навіть знаю. Це Sega Genesis. Я брав для емуляції PlayStation 1, так як в мене ностальгія саме по PlayStation 1. Я цей емулятор, здається, сам навіть поставив, і він працює. І віддаю цю ігрову приставку з двома картами пам'яті. На одної BIOS він був, ну, одна карта пам'яті була в комплекті з BIOS, а інша карта пам'яті моя з іграми для PlayStation, тому що я сюди наклав трошки ігор. Як бачимо, тут Baldur's Gate, Crash Bandicoot, Final Fantasy VII, Gran Turismo, Черв'ячок Джим, Medal of Honor, MediEvil, Need for Speed, ну, футбольчик, звичайно, Spyro, Syphon Filter, Toca, Twisted Metal. Ну, давайте от відразу Twisted Metal покажу, як іде. Відкриваємо ці роми, тут все на кнопку А в меню. І заставочка PlayStation. Прямо як в дитинстві. Так, ну тут, схоже, якийсь баг. Ну, саме Twisted Metal не йде. Виключити гру нажимаємо на кнопку вкл-викл і тут на Quit. Або не йде, або ось цей потрібно відкривати ROM. Ну, насправді, але ця заставка PlayStation прямо погано показується. Да, напевно, воно взагалі не йде. Ну, не все йде, може бути бита, може потрібно перекачати. Ці всі ігри є на торрентах, якщо що, можна перекачати. Так, ну окей. Те, що точно йде, ну, наприклад, Crash Bandicoot. Так, тут яка кнопка працює? Ага, вибралась. Так, фокусуйся на грі. Naughty Dog. Naughty Dog в кармані.
Старт. Тут вже як в PlayStation, тобто X, квадрат 0, трикутник. Ну, по типу, вже коли ми грузимо ROM, то тут управління міняється. Тут не А головна кнопка, ну на PlayStation це вже B, виходить, бо тут X внизу. Ну, Crash Bandicoot. Трошки не дуже зручно грати через камеру, але тут все працює. Ну, в принципі, більшість ігор не працює, можливо, Twisted Metal я вже не пам'ятаю, просто я давно цю приставку не відкривав. Тому і продаю її, бо не граюся в неї. Але, ну, футбольчик точно працював, Syphon Filter, здається, точно працював. Ну, тобто більшість ігор, ті, що я закачав саме для PlayStation, з якими я і віддаю її, вони дійсно працювали. Так, ну окей. Покажу ще, ну, не тільки PlayStation одним. Так, щоб вийти в головне меню, це на старт. Не тільки PlayStation одним, а, наприклад, багато хто любить Dendy. І тут прям, напевно, вся бібліотека від Dendy. Це було в комплекті з цією приставкою йшло, тобто це не закачано мною. Я навіть не знаю, де той Маріо показати. Metroid. Ну, Маріо тут я не бачу, але є Metroid, це ще круче. Правда, в нас ця гра не дуже відома. Ну, до речі, якщо потрібно Маріо, то воно все може закачатися дуже легко. Так, я не знаю, що це пікає, це щось в грі. Може, якусь іншу гру. Може, якусь контру. A, B, C. Це десь ось тут має бути. О, контра. О, це всім відома гра. О, контра.
Ну, йде без провісань Денді. Та тут ігри для PlayStation першого йдуть без завісань, без нічого. Желізо достатньо мощне. Єдине для PS Vita це вже не йде. Ну, тобто воно йде, я, здається, пробував навіть, але воно з великими завісаннями. Тобто тут максимум це, звичайно, PlayStation 1, що можна емулювати так, щоб FPS вистачало і всього іншого. Ну, в принципі, ось так ось воно виглядає. І, звичайно, тут ще від китайців в комплекті куча інших ромів. Ось Genesis, із того, що я знаю, Sega, Neo Geo, здається, це доволі таки хороша платформа, до речі. GBA тут є емулятори. Ну, по типу, тут є і емулятори. Я, правда, не знаю, от Sega, наприклад. Я, правда, не знаю, що тут буде йти із цих ігор. Бо багато з них, до речі, не йдуть. Це я пам'ятаю просто. Ось багато ігор саме для Sega, вони погано йшли. Ну, ця гра, схоже, одна із них. Або це емулятор такий, або тут саме ігри. Да, тут схоже або емулятор, або ігри. Ну, в принципі, ці всі емулятори, це все можна переставити, кому цікаво це все робити, ці всі емулятори качаються, ігри до них качаються. На це залізо все ставиться. Тут це курками. Йду сюди, тут є Wi-Fi, система, Power Off, Reboot, Wallpaper, навіть браузер є, можна відео дивитися, ось Total Commander, кому цікаво, можна заходити в Total Commander, ці всі папки редагувати, є навіть термінал, вставити собі різні емулятори, вони будуть тут відображатися. Батарея тримає довго, кнопки, до речі, дуже якісні, ну, типу, кнопочки якісні, є навіть працює в менюшки. Такий курочок, кнопочки такі, дві карточки, батарея BL05 ось тут всередині. Відкривати вже не буду. Ну, в принципі, дуже якісна гра, до неї, ну, гра, ціла приставка. До неї чохол, куди вона ставиться. Ось так. Тут можна собі ще якийсь Штуки носити. Може, карти пам'яті запасні. Ну, в принципі, до чого я? Дуже якісна штука, я просто в неї не граю. Не граю, бо часу не вистачає, пріоритети зовсім інші. Але хто любить це, то дійсно просто рекомендую.